Подарувати радість у Івано-Франківську сиротам та дітям соціально незахищених сімей влада допомогла зібратись до школи. Тож яскраві укомплектовані портфелі отримали хлопчаки та дівчата, які цьогоріч вперше сядуть за парти. А от учні других та четвертих класів – шкільне приладдя. Неабияк такій допомозі радіють опікуни. Мовляв, зібрати повноцінну дитину до школи – справа не з легких.
Дуже добре, тому що коштів не стає, щоб купити щось дитині, а так допомагають і легше.
Мені абсолютно дуже задоволена, навіть ніколи не сподівалася. Так що набагато, набагато, боже, ну майже ж нічого. Я нічого таке от не трачу, хоч він має пенсію свою до вісімнадцяти років. Складаю частин трохи на книжку, щоб, щоб хто його знає, як там далі буде. А так, щоб я тратилася, так що дуже допомога велика.
Аби зібрати сорок п'ять дітей до школи, міські чиновники витратили дванадцять тисяч гривень. Та на цьому, каже перший заступник міського голови Михайло Верес, допомога маленьким учням не завершується.
В кожній школі сьогодні є так званий фонд, ми його називали фонд всеобучу раніше, тобто виділяються кошти для надання матеріальної допомоги окремим категоріям дітей, і в першу чергу таким дітям. І тому батьки зможуть, звернувшись до директора школи, отримати такі кошти на придбання, наприклад, костюму чи там спортивного костюму і так далі.
Після урочистостей на дітей та гостей свята перший портфелик чекали солодкі подарунки та перегляд мультфільму. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.